А в нас знову наступний автомобільчик, свіжопригнаний з Німеччини, в продажі Volkswagen Touran дві тисячі шостого модельного і року випуску. Стане на облік дві тисячі шостого. З двигуном один і шість бензин, сімдесят п'ять кіловат, ем пі ай стандартний, ваш улюблений двигун, що би там не казали. П'ятиступінчаста ка пе пе. Дальше по кузову завжди одне і те саме, но оптика вся ціленька, капотик сколів таких ярко виражених нічого немає. Всі можете побачити хворі місця, також корозії нічого немає, низи крил, пороги, все в гарному стані. Поки, е, подивіться він-код, зафіксуйте, кому потрібно. Над молдингами теж, тут під ручками молдинги, також буває в них корозія, все в гарному стані. Тут також все ціленьке. Давайте перейдемо в салончик. У нас передні склопідйомники, електродзеркала з підігрівом, шкіряне кермо, круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль та ось така гарна магнітолка. Можете побачити потолочок, абсолютно нічого не провісає, все в гарному стані. Сидіння водія також не пропалів, не протоптане і не перешите. Все рідненьке. Давайте зараз вам заведу автомобіль. У машинки сто дев'яносто дві тисячі рідного підтвердженого пробігу. Підійди, покажи, що немає помилок. Дуже помилок на панелі нема. сто дев'яносто дві тисячі підтвердженого. Магнітолка під камеру вже, ді ві ді-шна, дуже класна. Клімат-контроль у нас давайте зараз разом з вами перевіримо. Зараз у нас виключений. Це покажи оберти, у нас піднялися. Зараз, зараз я вимикаю, оберти падають. Зараз знову вмикаю. І все, оберти піднялися, холодить, все заправлений. Склопідйомники також водійські. Все працює. Пасажирський, все працює. Щеплення, ходова частина також жодних зауважень. Салончик бачили весь як новенький. Дуже гарно виглядає, ухожений. Задній ряд сидінь. Також все чисто, все гарно. Фаркопчик кому потрібно. Він зйомний, можна зняти.
Тут у нас також все гарненько, чистенько. Можете побачити, сервісна книга, сімдесят п'ять кіловат, Туран один і шість. Так, тут у нас підтвердження пробігів. У дев'ятнадцятому році сто тридцять шість тисяч пробіг, сто сорок сім тисяч у двадцять першому році і у двадцять третьому році сто сімдесят тисяч чотириста сорок кілометрів. Це що деколи мінялось, обслуговувалось. Пробіг рідний, підтверджений, насчет цього можете не переживати. Кому потрібно, перевіряйте по ВІН-кодам, підключайтесь, діагностики. Також з цієї сторони в плані корозії все абсолютно в гарному стані. Пороги це все рідненькі. Бачите, весь баранчик її. Можете з цієї сторони подивитись салончик. Карти дверей також нічого не затерте, все ідеально. Давайте покажу вам ще під капоточку. Я покажу ще людям лобове скло, шестерочка. Лобове ще рідне, не замінювалося. Будь ласка, підкапоточка. один і шість, стандартний, сімдесят п'ять кіловат, вісьмиклапаний, ремінний, звичайний двигун. Охолоджуюча рідина також вся чистенька. Остання заміна ременя ГРМ у двадцять другому році на сто п'ятдесят п'ять тисяч. Дуже гарний, охайний автомобільчик. Машинка в нас розмитнена, сертифікована, готова до реєстрації в сервісному центрі. Знаходиться Хмельницька область, місто Славута. Кого цікавить, телефонуйте, будете мати класний, охайний автомобіль. Дуже гарний колір вживу, до речі, виглядає. Просто це, мабуть, один з кращих кольорів. Темно-сірий металік. Машинка не полірована. Якщо відполірувати, то взагалі буде як нова машина. Дуже важко за кордоном знаходити, хто знає такі автомобілі. Але дійсно знаходимо і так що, кого цікавить, набирайте. Реально класний стан автомобіля, що зовні, що в салоні.